Прикольно.
Ну, прикольно.
Типа, прикольна, типа, пачечка, воно мені чогось нагадало е, на початку е, вайбом Блумскорду, типа, до моменту, е, поки не вступив вокал.
Вокал, да.
Е, от вступив вокал, і це якби Cigarette After Sex писав би п'ятнадцятирічний чувак, знаєш?
Я тебе зрозумів. У мене просто зараз таке відчуття, що є а, к, тренд на бенди з хлопчиками такими.
Так. Е, коротше, ну, типа, я накурюсь сигарет, щоб в мене голос був грубіший.
Я ще знаю один колектив, просто схожий.
Оце, оце такий вокал, типа.
Да.
Він, він взагалі не працює. Ну, він дуже нещирий. Він, типа, дуже сильно награний. Він такий, знаєте, е, е, слово, слово не мужа, а, а мальчика. Отак. Ну, вибачте, ну, типа, ну, прям дуже, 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 дуже юно.
Угу.
Типа, в плані оцеї подачі. Краще б то було більше щиро і простіше, ну, як на мене, ніж е, отака е, маска Алена Делона, типа, в е, полуп'яному мракі.
Угу.
Вот, е, але дуже, дуже погано зіграна, типа, актором з Броварів. <laughs>
Вони з Полтави, до речі.
Ну, я умовно говорю, я не, не хочу нікого образити.
Я це, я жартую, я жартую. Я